Бувало таке, що влада просто не помічає, або, здається, ніби голос нічого не важить? Ну, знайоме відчуття. Але є цілком реальний законний інструмент, щоби це змінити. Сьогодні ми розберемо закон про звернення громадян. І це буде не нудна лекція з права, а справжня покрокова інструкція, яка дає реальний важіль впливу в руки кожному. Є класна ідея, як покращити парк біля дому. Або, може, дістала несправедливість якогось чиновника? Так от, закон про звернення громадян – це не просто папірець, це офіційний канал зв'язку, який буквально змушує, зобов'язує владу відреагувати. Не просто прочитати, а почути і дати відповідь. Наш план на сьогодні такий. Спочатку з'ясуємо, на що саме ми маємо право. Потім подивимось, які є інструменти і коли який краще застосувати. Далі, як усе правильно подати, щоб папірець не загубився. Розберемося, що відбувається потім і які є гарантії. І наостанок про відповідальність, бо вона є в обох сторін. Поїхали!
І почнемо ми з фундаменту. Можливість звернутися до органів влади – це не якась там послуга чи привілей. Ні, це фундаментальне право, яке чорним по білому записане в головному документі країни – в Конституції.
Якщо говорити простіше, то цей закон – це такий собі ключ, який перетворює абстрактне право з Конституції на реальний робочий інструмент. Він дозволяє нам усім перейти від ролі мовчазних спостерігачів до активних учасників, вказувати на проблеми, пропонувати ідеї і, що найголовніше, захищати свої інтереси. Так, а хто ж, власне, може цим правом скористатися? Закон тут досить широкий. Звісно, це всі громадяни України. Але не тільки, це також іноземці й особи без громадянства. Головне, щоб вони легально перебували в країні. І є навіть окремий пункт для військовослужбовців, вони теж можуть подавати звернення, якщо воно не стосується їхньої служби. Окей, право у нас є. Тепер давайте зазирнемо в наш юридичний ящик з інструментами. Закон пропонує нам три різні види звернень, і кожен з них для своєї конкретної ситуації. Дуже важливо обрати правильний. Отже, є три ключові інструменти. І повірте, це не просто бюрократична формальність. Правильно обраний тип звернення – це вже, можна сказати, половина успіху. Це гарантія, що питання розглянуть саме так, як потрібно і максимально швидко. Інструмент номер один – це пропозиція. Уявімо ситуацію. Біля школи діти постійно перебігають дорогу, а переходу немає. Страшно ж. Так от, ідея встановити там зебру чи світлофор – це і є пропозиція. Це конструктивна порада, націлена на покращення.
Ідемо далі. Заява. Це вже прохання про щось, на що людина має повне право. Скажімо, потрібна якась довідка. Пишемо заяву. Або інший випадок. Бачите, що сусідній магазин викидає сміття просто під вікнами, порушуючи всі норми. Повідомити про це – це теж подати заяву. І нарешті третій найсерйозніший інструмент – скарга. Це коли ваші права вже порушили. Наприклад, ви подали документи на отримання дозволу, а вам безпідставно відмовили. У такому разі скарга – це вже не прохання, це вимога. Вимога переглянути незаконне рішення і поновити справедливість. Так, інструменти обрали. Тепер найцікавіше – практика. Як усе зробити правильно, щоб звернення не просто прийняли, а взяли до роботи, і воно не загубилося десь у чиновницьких шухлядах. Закон дає нам два основні шляхи. Перший – це усний. Можна прийти на особистий прийом до посадовця або зателефонувати на гарячу лінію. І тут важливий момент – вашу скаргу зобов'язані зафіксувати. Другий шлях – письмовий. Тут варіантів більше. Стара добра пошта, особисто в канцелярію, або, що найзручніше в двадцять першому столітті, через інтернет. А ось тепер увага, це надзвичайно важливо. Такий собі чек-ліст, без якого нічого не спрацює. У письмовому зверненні обов'язково має бути п'ять речей. Прізвище, ім'я та по батькові, місце проживання, чітко викладена суть питання, особистий підпис і дата. А, і для електронних звернень не забудьте вказати свою електронну пошту. І тут треба бути уважним, бо закон досить суворий. Запам'ятайте, анонімки не розглядаються взагалі. А якщо пропустити якийсь із п'яти обов'язкових пунктів, звернення просто повернуть, щоправда, впродовж десяти днів із поясненням, що саме треба виправити. Але краще перевірити все двічі і подати правильно з першого разу. Уявімо, що все подано ідеально. Що ж далі? Сідаємо і чекаємо? Саме так. Але скільки? Давайте розбиратися з термінами та процедурами. І ось воно питання на мільйон, яке хвилює всіх. Коли ж нарешті прийде відповідь? На щастя, тут не доведеться гадати на кавовій гущі. Закон встановлює дуже чіткі часові рамки. Найшвидший варіант, такий собі експрес-режим, це до п'ятнадцяти днів. Це стосується простих питань, які не вимагають якихось довгих перевірок. Наприклад, запит на отримання стандартної інформації. В ідеалі відповідь має прийти негайно, але не пізніше цього терміну. Але найчастіше варто орієнтуватися на іншу цифру – тридцять днів. Це, так би мовити, золотий стандарт для більшості звернень. Загальне правило – якщо питання потребує певного вивчення, але не є якимось надскладним. І є максимальна планка – до сорока п'яти днів. Її застосовують лише у виняткових, дуже складних випадках, які вимагають серйозного аналізу. Але, і це суперважливо, вас не можуть просто забути на півтора місяця. Про подовження терміну до сорока п'яти днів зобов'язані повідомити офіційно і письмово.
А тепер про гроші, точніше про їх відсутність. Розгляд звернень є абсолютно безоплатним. Закон прямо забороняє будь-яким органам влади брати за це плату. Це ваше право, гарантоване державою, а не якась там платна послуга.
Добре, терміни ми знаємо. А які ж у нас є права, поки справа розглядається? Що слугує нам юридичним щитом у цьому процесі?
І тут закон дає нам цілий арсенал можливостей, щоб ми не були пасивними спостерігачами. Можна бути особисто присутнім при розгляді, можна знайомитися з усіма матеріалами перевірки, подавати додаткові докази, навіть залучати адвоката. І, звісно, головне – право отримати письмову обґрунтовану відповідь по суті.
А ось це, мабуть, найпотужніша гарантія з усіх. Цитую: «Забороняється переслідування громадян за подання звернення». Це означає, що можна сміливо критикувати посадовців, вказувати на помилки і не боятися помсти. Закон на вашому боці.
Ну і наостанок давайте поговоримо про відповідальність, бо це, як то кажуть, вулиця з двостороннім рухом, і правила існують для всіх. Важливо розуміти, що відповідальність тут взаємна. З одного боку, влада зобов'язана об'єктивно і вчасно все перевірити та повідомити про результат. З іншого боку, у громадян теж є обов'язки не використовувати звернення для наклепів, образ чи, тим паче, закликів до ворожнечі. Це діалог, що має ґрунтуватися на повазі та законі.
І ось ця цитата із самого початку закону, з його преамбули, найкраще підсумовує все, про що ми сьогодні говорили. Мета цього закону не просто розв'язати якусь одну проблему. Його мета – дати кожному можливість брати участь в управлінні справами. Це і є демократія в дії.
Отже, тепер у вас є інструкція, є інструменти, є права і гарантії. Але знаєте, найкращий закон – це той, яким активно користуються. Тож питання тепер лише одне – чи готові ви перетворити ці знання на реальну дію?